І я вітаю всіх. Перепрошую, певно, технічні проблеми і знову нам не дає можливість працювати і молитися. Отож, для нашого ранішнього розважання ми візьмемо з вами стих із книги Товиту. Усі свої дні, дитино, згадуй про Господа, щоб не захотілося тобі згрішити і переступати заповіді Його. Твори праведність усі дні життя свого і не ходи несправедливими дорогами. Бачимо, як Господь Бог устами Товита настановляє свого сина, дає йому оці настанови для того, щоб він міг жити правильно, щоб в його житті було все добре. І от перша ж настанова, яку він говорить, усі дні свої, дитино, пам'ятай про Господа. Тобто пам'ять про Бога має бути в нас щоденно, щохвилини. Але щоб ця пам'ять була, тобто щоб ми пам'ятали про Бога, бо е, Товита дає зразу пораду, як це здійснити. Твори праведність і ходи, і не ходи у несправедливими дорогами. Тобто пам'ять про Бога виявляється в те, що я творю праведність, живу праведним життям, роблю, роблю правильні речі. Простіше кажучи, я живу в любові і творю добро. Я не погоджуюсь на несправедливість, я не погоджуюсь на те, щоб в моєму житті гріх був на першому місці. Сьогодні є в нашій церкві е, цей початок Страсного тижня. Тижня, в якому ми переживаємо разом з Христом останні дні і останні години Його життя. Але це дні Його важкої боротьби. Боротьби за те, щоб зберегти свою душу, щоб зберегти оту волю і виконати волю Божу. Віддати своє життя за тих, кого любиш. І при цьому не скористатися тою владою, яку він має. Адже Христос міг прикликати ангелів, які би за нього заступились. Христос міг зійти з хреста.
Христос міг оздоровити своє тіло під час того, коли його бичували. Його спокушали, зійди з хреста, і ми в тебе віримо. Але він цього не зробив. Не зробив, не зробив, тому що він би тоді проявив непокору і гординю. Але навіть будучи в такому важкому стані, Христос продовжував любити і творити добро і праведність. Бо той розбійник, який визнав свою провину, був врятований. І саме тому ці слова е, Товита для нас сьогодні мають бути отою, знаєте, таким правилом життя. Хочеш бути з Богом, твори діла милосердя. Хочеш весь час пам'ятати про Бога, навчися любити себе і ближнього. Через, знову таки, через творення діл милосердя. Не допускай несправедливості в своє життя. Не дозволь гріху панувати в ньому. Тож це сьогодні наче заклик до всіх нас. Як любити Бога, як зберегти себе і як перемогти у цій війні. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Благослови, захорони і захисти, Господи, цей сьогоднішній день, всю нашу Україну, всіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє нашу державу. Захисти і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, усіх тих наших військовополонених поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму, і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти нас в цей сьогоднішній день, бо Ти святий все завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що в дванадцятій, третій, шостій, дев'ятій годині ми продовжуємо нашу молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.